Без з мужики! Я не зрозумів, що тут расі щось треба, да? Вінця чи пиво кажеш? Ш... Чи то, чи то, я не Ну, не У нас можу. тут процес, як ви бачите, йде повним ходом. І найголовніше, що погодка, да? А, а, це сок. А, а ще хлопці йде. Які? Які хлопці? Якого треба? <рес> Ні, я, я питаю. Змагиш. Ти мені що казав? Що ти, ти з колбаскою ніколи не скидеє? людина да, таба... робить як, як Тарасі в тому м'ясокомбінаті. Він це все проводив майстер-клас і хочеш, як він вміє готувати тарасівську у кобаску. Як... Він молодець! Це, може, це рай. Дід, чуєш? Це може якийсь вже рай, рай чи що це таке. Ага. Я, то, я не вірю, що це в реальності О, таке може бути. Це просто. Гарнець Світлана і Гвоздіка заліз по стол і не. Sí. А бери в роти колбаску Тарасівську і їж, правильно? Пахне як... Нюхай, колбаска, ну нюхай. що Вообще супер. Пробуй тоже. Я лучше їм одним зубом. Діде реально йому зубом якось проще. Він не може їсти всьому, тримаєш, да? Я лучше говорю, чем ми. А є бам бам баба. Не хорошо. хорошо. Вс, мы уже, в, в принципе. Давай будем бам же бам Глянь. Бонду -бон Да. Подивись. Бон да, Нарами її поставили. Речка. Да, на земному шаре. Амазонка. Молодец. Аж щось з тебе, дід, як так можна? Бути? 25. Так, ну у нас тут слідський такий е... стіл, атмосфера. Така. Так, вже не перший раз нам знадобляється цей портфель, який ми рекламуємо від магазина. І зараз ми беремо ножика. Це нам не треба, бо тому що у нас є бокали, але якщо ви хочете природу взяти, то ну, це дуже зручно. Воно реально не б'ється і досочка є. О, дашь, полотенце. полотенце, то що хочеш. Що таке, дід? Забе ж... усі. А ти хробаків їж, дід. То що? І ти дивишся, чого. Цього... Але дід, що, ну, відкривачку, хрубачок. Де найти відкривачку, хрубачок? Ні, є, є. Де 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 де? -де. До бабки зайди, вона знає. Ось. Є такий портфель, в якому є відкривачка. Дивися. Відкривачка. Це від цього портфеля. Сука. Ага. Змейюку такое. зміюка така. Ага. Тарасівська зміюка. Без дві. Хороша? Точно. Не заебан. Тарасівська ковбаска залітає в ротик. Оп! Свій мат такий Не заебн! То не панімає. О, файно. А щоб з'їсти таке файне. Вілочку нам забираю. <звучить> так, тарасівська ковбаска приготована на барбекю. Дякую Богдану. No. Ми зараз ставимо тако. <звучить> Все. Що було смачно. І зараз діть попробують. Тарасівська кобаска насроблена на барбіків. Файну погоду. Кажи як. Нажаєбон. Коротко і ясно, щоб всі розуміли. Що. Так що замовляйте, пробуйте, куштуйте. смакуйте, ну, не бо, не бо дуже дуже класно. Ні, то ж хорошо, ти подивися просто. Трен. Замовляйте, шаш... це шашлички. Да. Та ковбас. Дуже смачно. клас. Якось з боку поставлю. З днем народженням Нікола Удянський. Тебе вітає дід Толя і земляки з Барселони. Ой, ти красавчик, переверни цей світ в кращий бік, бо якась хуйня твориться. Дякую за все, що ти робиш для України. Респект тобі. А що тобі говорити? Ти, ти вже... Не Щастя, здоров'я тобі, а все остальне в тебе і так є. Не здавайся, рухайся до своїх цілей. Ти такий чоловік порядочний, гарний, розумний, там та був вовсе без вої. Зовсім не не ляка молода. ніколи, а в фідерзень. Мало хто знає, але я зараз дуже став сильно цікавитися господарством. Подвір'я різні, там самшити, троянди штампові, декорації різні. Ну це, мабуть, якесь старчі, я не знаю, але я реально кожен день стараюся щось підливати. Так само газонова трава, бачите, вона в мене в хроновому стані. Таке джо, баба.